О, все, ми в ефірі. Пане Маркіяне, для тих, хто не знає, ви є власником найвідомішої, най... одної з найбільших приватних ресторанів, тобто обсмажувальних компаній і кав'ярні «Світ Кави» у Львові. І вчора у вас відбулася дуже цікава непересічна подія, у вас був президент України в гостях. А, скажіть, всіх цікавить питання, як ви його залучили до себе в гості?
Ну, звичайно, доброю кавою.
Ніхто не сумнівався. <laughs> Але як, як? У вас є свої люди в адміністрації президента, що ви зробили для цього?
Ну, знаєте, просто я зробив все для того, щоб коли у Львові в когось виникає питання, де випити філіжанку кави, <laughs> вони думають в першу чергу про Світ Кави.
Це правда.
Ну, десь так.
Це правда, тому що про вашу каву навіть у Відні я часто чую. Але тим не менше, всіх цікавить інше питання. Що пив, власне, президент, який напій, як він називався?
Е, він пив еспресо, це була Нікарагуа, Сан-Хосе, преміум. Тобто це було навіть не спешаліті, ну, але так як, я думаю, <laughs> він вийшов задоволений, судячи зі всього.
А хто готував йому каву, якщо не секрет?
Дівчатка, прості бариста, насправді ми абсолютно не були готові до візиту такого високого гостя, і це було абсолютно так, ну, ніхто не чекав, вони просто зайшли на каву, тихенько сіли за столик, тобто за сусідніми столиками сиділи наші постійні клієнти, і
Так, це ще одне питання, бо багато хто вважає, що це просто масовка під столом. Це насправді справжні клієнти?
справжні клієнти, причому біля нього там, видно на фотографіях, наш такий постійний, постійний клієнт, який просто живе в нашій кав'ярні.
<laughs>
Таке, тобто,
Супер. І е, якось президент відзначив каву чи, чи заклад, поговорив з офіціантами чи, чи з баристами. Була якась така розмова?
ну, справді він дуже, це було дуже короткий візит, вони випили каву, тихенько подякували, попрощалися і, ну, абсолютно так, ну, абсолютно як, ну, з ним був наш мер, а мер відрізняється тим, що такою, насправді, абсолютною скромністю він приходить, стає в чергу, може підсісти до когось за столик, якщо немає вільного місця. І, тобто вони абсолютно вели себе як нормальні європейські люди.
По-європейськи.
Та. Це дуже приємно було. Та.
Приємно це чути. Тобто, в принципі, в вашій кав'ярні будь-яка людина може стати сусідом по столику з президентом чи з мером міста.
Ну і в нас така політика, щоб кожна людина, яка до нас приходить, себе чула вільно, тобто, ну, стараємося, щоб там дівчата не бігали, не брали якісь автографи, тому що ходять відомі люди, артисти, там була ціла єврокомісія у нас на каві. І так, ну, все має бути абсолютно природньо. Люди, перш за все, це люди мають себе чути вільно і
Супер. Ну, я так розумію, що згодом на пачках з кавою з Нікарагуа з'явиться надпис «Кава, яку пив президент України». Правильно я розумію?
Sashko, хороша ідея.
<laughs>
<laughs> Прекрасна ідея.
Ну, що ж, я вітаю. Це насправді, можливо, не показник якоїсь там е- смакової цінності, хоча я впевнений, що з цим теж проблем немає. Я думаю, що це показник того, хто є хедлайнером розвитку нашої індустрії. Я дуже сподіваюся, що президент частіше буде заходити в кав'ярні, цікаві, прості, нові, і коштувати каву, і тим самим заохочувати людей цим займатися.
А я з іншої сторони надіюся, що в нас тепер будуть в Україні такі президенти, що після відвідин я буду спокійно спати. <laughs> Бо якби це був Янукович, повір, я би не спав.
<laughs> Ну, насправді, я думаю, що да, все до того йде, і Україна, ну, така країна, яка заслуговує на це. Дуже тобі дякую, це було цікаво, і всього найкращого вам.
Приємно. Приємно було почути.
Хай щастить.
Па, до зустрічі. Побачимо.